Всі говорять про сильний тиск влади на бізнес. Уже створили якусь раду підтримки підприємництва. Чи дійсно це допоможе? Ні, не допоможе, тому що це створюють для галочки, а не створюють для того, щоб це працювало. Ми бачимо, що сьогодні просто намагаються український бізнес знищити. Взагалі це виглядає як диверсія. Будь-яка інша адекватна позиція, вона сприймається як фронда для офісу або безпосередньо для президента. Ви знаєте кейс з Мазепою. Я особисто з ним навіть не знайомий, але вважаю, що будь-який тиск на бізнес такого формату, яке відбулося, це просто тероризм і намагання загнати всіх, хто не згодний з тим, що їх общіпують як гуску, як казав Гетманцев, і що БЕП разом з іншими правоохоронними органами просто трусить український бізнес, набиваючи свої кишені, а не наповнюючи український бюджет. А по ним треба заводити карні справи. Це те, що ми з вами сьогодні бачимо. Це відбувається на всіх рівнях. Просто кейс Мазепи, він був таким більш гучним. Якщо так далі буде продовжуватись, то історії про те, що буде переводитись економіка на військові рейки, люди мають повернутися, щоб почати наповнювати бюджет і відновлювати українську економіку, це буде просто слова. Тому що якщо не буде українського бізнесу, не буде української економіки. Якщо не буде економіки, не буде бюджету, не буде бюджету, не буде армії, не буде армії, не буде України. Іноді здається, що деякі високі очільники саме до цього і ведуть.